Вітаю, друзі та підписники! У багатьох спеціалістів з охорони праці часто виникає питання, хто є відповідальним за медичний огляд. На деяких підприємствах навіть виникали спори відносно того, хто саме має займатися організацією та плануванням медоглядів працівників. Отже, давайте розберемося, що каже на цей рахунок чинне законодавство. Обов'язки роботодавця щодо проведення медоглядів працівників визначені у статті 17 Закону України про охорону праці, статті 45 Закону України про громадське здоров'я, статті 169 Кодексу законів про працю України. Він зобов'язаний за свої кошти забезпечити фінансування та організувати проведення попереднього і періодичних медичних оглядів працівників, зайнятих на важких роботах, роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі, а також щорічного обов'язкового медичного огляду осіб віком до 21 року. Що передує проходженню медоглядів працівниками на підприємстві? Правильно, підготовка та затвердження акту визначення категорії працівників, які підлягають попередньому, періодичному медичному огляду, і поіменний список працівників, які підлягають періодичним медичним оглядам. Форми даних документів наведені відповідно у додатках 1 та 2 порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затвердженому наказом МОЗ від 21.05.2007 року номер 246. Зазначені документи погоджуються з територіальним органом держпраці відповідно до юридичної адреси вашого підприємства. Для своєчасного проведення медоглядів працівників роботодавець повинен укласти або поновити відповідний договір з медичним закладом, акредитованим в установленому порядку. Медзакладу надається поіменний список працівників, узгоджується і план-графік проходження медогляду. Щодо служби охорони праці підприємства, то пунктом 3.12 типового положення про службу охорони праці НПОП 02043504 зазначено, що вона має приймати участь у складанні переліків професій і посад, згідно з якими працівники повинні проходити обов'язкові попередні і періодичні медичні огляди. А відповідно до пункту 3.14 цього ж нормативно-правового акту, служба охорони праці повинна здійснювати контроль за проведенням попередніх та періодичних медоглядів. Отже, в положеннях нормативних документів, що визначають завдання та обов'язки служби охорони праці, не вказано, що саме вона повинна організовувати медичні огляди на підприємстві. При цьому проведення медоглядів, дотримання строків їх проведення є підконтрольними службі охорони праці питаннями. Ну а питання, на кого покласти даний обов'язок, залишається за керівником підприємства. На практиці на підприємствах обов'язок організації медоглядів працівників виконує або служба охорони праці, або відділ кадрів. Для попередження виникнення непорозумінь або конфліктних ситуацій варто даний обов'язок затвердити у локальних документах підприємства.
Наказі про призначення відповідальної особи або ж у її посадовій інструкції. Щодо керівників структурних підрозділів, то для них варто зафіксувати такі обов'язки, як забезпечення своєчасного направлення працівника на медогляд і недопущення до роботи працівників, які не пройшли в установлені строки медогляд. Такі обов'язки також варто прописати в їх посадових інструкціях або ж в наказі керівника підприємства про організацію проведення медоглядів працівників. Було корисно? Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Залишились питання? Ставте їх під відео. До нової зустрічі!